Професійна освіта – це запорука здобуття конкретної спеціалізації та навичок, які дозволять здобувачеві освіти не тільки якнайшвидше розпочати професійну кар'єру, а й відкривають широкі можливості для професійного розвитку. Основним завданням професійних закладів є виховання сучасного кваліфікованого робітника, який відповідатиме вимогам сучасного виробництва.
Основою соціального партнерства в професійно-технічному навчальному закладі є співпраця з роботодавцями і майбутнє наших здобувачів освіти, які працевлаштовуються на ді- на дані підприємства. На сьогоднішній день е, основним із таких роботодавців є «Л-ТРАНС СЕРВІС», який допомагає не тільки проводити виробниче навчання, виробничу практику навчальному закладу, а також і працевлаштовує наших здобувачів освіти. Також дане підприємство участвує е, в розвитку навчального закладу, під покращення матеріально-технічної бази навчального закладу і е, також і е, вироблені докумен- документації. На сьогоднішній день е, це сучасне підприємство, яке виконує завдання як на межах України, так і за її межами. Ми раді, що у нас є такий партнер, і е, будемо разом з ними працювати во благо нашої України.
Наше підприємство, воно займається виготовленням, розробкою та виготовленням обладнання для харчової промисловості. Діти, які приходять на практику, вони е, в процесі проходження практики вони е, учаться е, читати технічну документацію, е, бачать технологічні е, м, процеси, як проходить виробництво даного обладнання, е, в- залучаються в таких е, процесах, як зварювання, механозборка, е, механоскладальні роботи і обробка металів. Студенти е, в- напряму участвують в виготовленні даного обладнання, яке потім поставляється по всім е, е, великим кондитерським фабрикам України, таких компаній, як Рошен, Лукас, е, А В К, Конті, і також можуть відправлятися на, за кордон.
Разом з «Л-ТРАНС СЕРВІСом» професійно-технічне училище розробляє нормативну документацію, розробляє робочі плани. Наші викладачі е, і майстри при співпраці з даним підприємством випускають висококласних спеціалістів, які е, є потрібні на сучасному ринку праці. Я хочу нагадати, що на сьогодні е, кваліфікований працівник є основним е, інструментом, який може покращувати нашу риночну економіку. Тому я хочу е, ще раз подякувати даному підприємству, подякувати своєму колективу за те, що у нас є плідна співпраця і ми працюємо во благо України.
Соціальне партнерство – це система соціально-педагогічної взаємодії педагогів, здобувачів та представників підприємства.
Основою соціального партнерства у професійно-технічному училищі номер двадцять шість є принцип співпраці між роботодавцем і педагогічними працівниками, який реалізується через укладання довгострокових договорів на підготовку кваліфікованих робітників щодо проходження виробничого навчання та виробничої практики в умовах виробництва з подальшим працевлаштуванням.
З урахуванням бази знань, з якими приходять наші практиканти до нас на практику з училища, і вони вже мають навики по, і розуміння по первичні знання по технічній, по читанню первичної технічної документації, нам приходиться тільки їх закріплювати. І це набагато спрощує навчання і закриття практики для студентів.
Проходжу виробничу практику на підприємстві «Л-ТРАНС СЕРВІС». Зараз працюю на цьому верстаті, знімаю верхній шар металу для подальшого його оброблення.
Пройшовши практику на «Л-ТРАНС СЕРВІС», хочу сказати, що мені дуже сподобалось, та після закінчення навчального закладу в мене є бажання працювати на цьому підприємстві.
Співпраця закладу освіти і роботодавця – це перспективний шлях для розв'язання багатьох проблем, що виникають у процесі підготовки та подальшого працевлаштування молоді.
Наприклад, практиканти, які приходять по професії зварювальник, з навчального закладу приходять уже з азами і можуть виконувати роботи по зварюванню чорних металів. Але проходячи практику у нас, ми закріплюємо за ними іще можливість навчитися зварювального процесу на кольорових металах, таких як нержавіюча сталь, алюміній та інші. Здивування останніх років – це залучення на такі спеціальності дівчат. Основна зараз становиться, крім практик, залучити тих дівчат на постійну співпрацю із після закінчення з навчальним закладом. По факту проходження практик, що здивувало мене більше всього, це те, що дівчини опановують чоловічі професії, наприклад, професію зварювальник, да, набагато швидше, чим це роблять хлопці. На сьогоднішній день на нашому підприємстві працюють дві випускниці професійно-технічного училища номер двадцять шість. Дівчата проводять зварювальні роботи в інертній, в інертному середовищі газів, варять відповідальні вузли, варять обладнання, яке буде працювати під тиском.
На даному підприємстві я приходжу вже в другий раз практику. Сьогодні я виготовлюю для холодильних тунелів, буде виготовлюватися труби для зефіра. На даний момент мені подобається ця професія, адже я зрозуміла, що ця професія зможе мене забезпечити в майбутньому.
На сьогоднішній день на практиці на нашому підприємстві знаходяться двадцять два студента. Це спеціальності слюсаря-ремонтники та слюсаря механоскладальних робіт. Є бажання у дітей залишитися з подальшим працевлаштуванням. Тобто ми розраховуємо на п'ятдесят-шістдесят відсотків від даних практикантів, що вони з нами підуть далі в виробничий процес уже по закінченню професійно-технічного училища. Співпраця з навчальним закладом, вона радує ще тим, що навчальний заклад прислухається до того, до наших порад по поводу навчального процесу, проведення практик, прислухається до введених вже в роботу нових технологій, які бажано, щоб діти освоювали ще на базі там навчання в навчальному закладі. Навчальний заклад прислухається до нас з урахуванням наших побажань, і ми це бачимо в ділі.
Завдяки соціальному партнерству впродовж останніх двох років в професійно-технічному училищі номер двадцять шість здійснено модернізацію навчально-практичного центру сучасних слюсарних технологій, облаштовано робочі місця, придбано обладнання та устаткування.